Ох, малювання з натури. У мене не так багато досвіду малювання з натури, особливо людей, але деякий досвід був і хочеться про нього розказати, та й загалом поговорити на цю тему. Я хотіла в цьому відео помалювати натуру, людське тіло, щоб було більш по темі, але потім я згадала, як колись вже малювала натуру на Ютубі, і йому це дуже сильно не сподобалось. Тому не будемо ризикувати, помалюємо щось інше. Або, можливо, це просто відмазка, бо я не люблю малювати людей. Натуру я малювала тільки під час навчання, робити це просто так для себе, у мене бажання ніколи не виникало. Я любила малювати натуру, бо це те, чим займаються справжні художники. Тобто мені подобалось тільки тому, що це типу круто. Типу, як справжні художники, можна потім розказувати комусь, що типа, а я вчора була на натурі. <laughs> Але сам процес малювання з натури я просто ненавиділа, бо я не люблю малювати людей, особливо в повний зріст, особливо голих, де прям треба шарити за анатомію. Я не люблю малювати в традіжці, це завжди було супер стресово, і я заздалегідь знала, що вийде не дуже добре. Але що поробиш, таке навчання треба малювати. У нас якось так вийшло, що всі натурщики були молодими хлопцями. Як казав наш викладач, атлетичної тілобудови. Я старих натурщиків не малювала ніколи. В той час, як моя подруга, яка вчилась в іншому місті, в іншому закладі, постійно малювала старих дідів. Абсолютно всі їх натурщики були дідусі – п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. І вона завжди говорила, що вона дуже тому рада, бо це набагато цікавіше, ніж малювати хлопців атлетичної тілобудови, що там цікаво проступають кістки, там інші форми, тіло з віком стає більш виразним. Як художник, я їй вірю. Як дівчина, <laughs> не дуже. <clears throat> Ладно, жарти жартами, насправді просто не прикольно, коли всі натурщики однакові. От у нас були тільки хлопці, а мені завжди дуже хотілося помалювати жіноче тіло. Мені жіноче тіло подобається більше. Я вважаю його красивішим, естетичнішим, особливо фігура, типу як у Венери, а чисто MISHA і камінаут. <laughs> Не люблю вообще, не люблю чоловічі тіла, вообще фу, я не... От би жінок, да? Жартую. Просто у чоловіків дійсно зовсім інша будова, в них е, тіло якесь углувате, трикутне, прямокутне. В той час, як у жінок більш плавні, м'які, округлі форми. І навіть якщо, навіть якщо чоловік із зайвою вагою, да, вона ж в нього все одно розподіляється по тілу інакше, і це, це просто не те, там все одно не буде тих самих форм, які є в жіночому тілі.
А мені подобається саме малювати ці всі складочки такими пружними лініями, вигинами, а не кістки і м'язи. Е, мабуть, мабуть, да. <laughs> Мабуть, би, щоб малювати кістки і м'язи, потрібно знати анатомію, да? Я обираю найлегший шлях – красиві жінки з формами. Якщо художник має класичну академічну освіту, скоріш за все він бачив досить багато незнайомих голих людей різного віку і статі. З часом це починає сприйматися як буденність, тобто в цілому ставлення до тіла стає максимально нейтральним. Тіло – це просто тіло, набір форм і пропорцій. І я знаю, що багато художників, якщо не всі, <laughs> абсолютно спокійно ставляться до чужого тіла, але при цьому самі б роздягатись і позувати не стали. Але особисто я навіть до цього ставлюсь спокійно і, чесно, мені дуже хотілося б мати досвід роботи натурщицею. Мені здається, це доволі цікавим подивитись на себе через призму, через погляд іншого художника. Бо художник, коли малює, він же не просто копіює дійсність, да, такою, як вона є, він передає своє бачення, він робить на чомусь акценти, якусь гіперболізацію певних рис і так далі. Це дуже цікаво, як інша людина побачить і зобразить тебе. Що ж, що ж мене зупиняє? По-перше, це фізично важко і малооплачувано, і в якійсь мірі мені просто лінь витрачати на це свій час. А по-друге, мене знає багато людей в художніх колах, і я дуже сильно не хотіла б натрапити на когось, хто мене впізнає. Чисто стою така гола перед челом, і він: «О, це ж ти відосики на ютуб знімаєш, я, я підписаний, дивлюся, да». Це була б просто найбільш ніякова ситуація за все моє життя. Якщо ми колись з вами потрапимо в таку ситуацію, не признавайтесь мені, що ви мене знаєте, пожалуйста, бо я просто провалюсь під землю. Взагалі, пошук натурщиків – це доволі проблематична штука, наскільки я знаю, мало є бажаючих. Бували ситуації, коли на парах ми мали малювати натуру, але її просто немає. І викладач такий: «Ребята, давайте натурою буде хтось із вас». Зазвичай в таких випадках ми малювали просто портрет, одягнений, да? Е, тому що одне діло роздягатись перед незнайомими людьми, яких ти бачиш вперше і востаннє, і це я б змогла зробити, наприклад. І зовсім інше діло перед своїми одногрупниками, <laughs> з якими тобі ще вчитись і бачити їх потім кожен день після цього. Коли я вчилась, у нас серед натурщиків був один хлопець нашого віку, мого віку, і він після закінчення малювання завжди підходив подивитись на малюнки. Що не дуже типово, він єдиний, хто так робив, всі інші одразу кудись зникали, навіть поспілкуватись не було з ними можливості, може вони соромились, не знаю.
Ми завжди після малювання викладали всі малюнки на стіл, так в рядочок, і викладач проходив, дивився, коментував, і цей натурщик теж дивився, що в кого вийшло. Я б робила на його місці так само, розумію. Але я до того, що ми почали з ним спілкуватись, і доволі спокійно спілкуватись, без ніякого ніяковіння. Ну, це, мабуть, реально дуже сильно залежить від людини. І ми з ним досить тісно спілкувались <laughs> ще десь рік після того. А, а він ще тоді запропонував прийти до мене додому попозувати. Я досі не знаю, що це було, чи це якийсь підкат, чи, чи, ну, чи йому просто треба були гроші, він там, може, шукав якийсь підробіток, я не знаю. Але оце вже було трохи дивно. Бо, знаєте, одне діло малювати голого хлопця твого віку в студії з купою інших художників, і зовсім інше один на один в тебе дома, да? Це, це вже трошки, you know, інше. Всі постійно говорять, наскільки це важливо малювати саме з натури, і я постійно думаю, да, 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 <laughs> треба, да, треба якось зібратись. Знаєте, є оці сесії малювання з натури, де ти платиш грошики, щоб прийти помалювати разово натуру. В Києві точно таке є. До речі, мені якийсь час назад ці відео попадались в Тіктоці, ну, типу як реклама, да, люди просувають свої послуги через Тікток, аля приходьте до нас на натуру. І коли такі відео залітають, набирають там якусь кількість переглядів, там просто відкривається портал в пекло в коментарях. Вони що голиє, ви що больниє, ви збочинці, oh my God. <laughs> Обожнюю. Обожнюю читати комент. Ладно, відійшли від теми. І от, наче всі розумні люди говорять, що це важливо і корисно, і треба робити. Але на ділі, е, а хтось реально це робить? <laughs> Я не знаю, я таких ще не зустрічала. От руки не доходять майже ніколи. І це потребує значно більше зусиль – знайти натуру, виставити світло, постановку. Щось реально треба робити, прикиньте. <laughs> Да навіть просто доїхати до місця, де це проводять, записатись туди, да. Я настільки звикла, що малювання – це я просто сиджу за компом, що ці дії в реальному житті... Боже мой, треба щось робити в реальному житті. <laughs> Це вже здається таким чимось важким. Я пам'ятаю, що викладач говорив, якщо не маєте часу малювати з натури, почніть хоча б просто більше уваги звертати на те, що навколо вас, і думати, як би ви це намалювали. Які б використали фарби, деякі б поклали мазки, які б брали кольори для тіні, а які для світла і так далі. Не те, щоб це заміна малюванню, практику нічого не замінить, але, мабуть, якась користь від цього є. Спостереження, аналіз реальності навколо себе, особливо в контексті кольорів, бо колір в реальності має всі відтінки і вібрації, які фото зазвичай не передає.
Але, як на мене, до речі, цьому значно легше навчитися з робіт інших художників, <laughs> ніж з реальності. Але ладно, копія – це окрема тема. А я все ще не люблю людей малювати, і я майже їх не малюю. Я більше себе <laughs> позиціоную як художника по тваринах і фонах. А людей, якщо і малюю, то тільки стилізованих. Можливо, колись я зберусь з думками, нормально вивчити анатомію, ще на натуру піду. Але я дуже рада, що мала досвід малювання з натури під час навчання. Це все ще дає мені відчуття справжнього художника. А от я, а я малювала з натури, я художник. Такі от справи. Розказуйте, який у вас досвід з натурою, чи малюєте просто так для себе. Можливо, не людей, а просто там, не знаю, яблучко на стіл покласти, помалювати. У мене навіть до цього руки не доходять. Anyway, дякую за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на канал, очікуйте наступних відео про мої художні пригоди.